Молодіжна журналістика. Українсько-польський проект із медіаосвіти дістався Запоріжжя. Школярі та студенти з усієї області віком від 14 до 18 років мають можливість не тільки отримати корисні поради від професіоналів, а й позмагатися за головний приз – поїздку на відомий у журналістському осередку Міжнародний львівський медіафорум 2016. Більше розповість Аліна Савченко.
У попередні роки молодіжний журналістський проект «Справа вголос 2.0» розкрив творчий потенціал талановитої молоді з Польщі, Литви, Білорусі та Західної України. На думку організаторів, серед яких редактори популярних в Україні друкованих та інтернет-видань, участь у кількаденних медіатренінгах та спілкування з професіоналами інколи приносить більше користі, аніж вивчення теоретичних азів журналістики. Аби виявити свої здібності, учасники єднатимуться у творчі групи та працюватимуть над випуском власних віртуальних газет.
Три групи школярів прослуховують три цикли довготривалих тренінгів. Ми спочатку почали о 10-й годині, у нас була перша зустріч, закінчили ми о 18-й годині вечора, і діти розходитися не хотіли.
Безцінна практика у написанні статей, інтерв'ю, знайомство з творчою кухнею провідних телеканалів та редакцій. Справжній шанс для школярів та студентів глибше зрозуміти і полюбити професію. Та й головний приз – травнева поїздка на медіафорум до Львова – вартує витрачених зусиль.
Головною метою цього проекту є не просто навчити медіаграмотності, такі тренінги і такі курси у нас дійсно існують в Запоріжжі, але тут більш практична складова. Я дуже сподіваюся, що цей проект буде продовжено і восени, і також вдасться набрати 4 групи з Запорізької області.
Від отриманої нагоди постажуватись у справжніх акул медійного простору майбутні журналісти у захваті, адже попри юний вік свідомо обрали саме цю професію.
Це можливості. Можливості розповісти щось нове, розказати те, що ніхто ніколи не чув.
Можна завдяки цьому як вийти в люди, можна побачити щось, відкрити для себе щось нове.
Це надія для українців, тому що в наш час багато українців перестали довіряти владі, і для них інформація, яку несе та знаходить для них ЗМІ, це дуже важлива опора.